Раді вас вітати на каналі «Автоімпорт». Ми знаходимося в місті Суми, це вулиця Білопільський шлях 11, торговий майданчик «Автоімпорт». Шукайте нас за хештегом в соціальних мережах «Лютий імпорт». Привезли з Німеччини Dacia Duster. Це такий практичний паркетник. Так, щоб, знаєте, сів, поїхав, там вона не зняла з вас останні штани, знаєте, як кажуть. Сама проста, надійна, недорога в обслуговуванні, така робоча лошадка із непоганим комфортом, відносно непоганим комфортом. 13 рік, 110 тисяч пробігу, машина в одних руках в Європі, в німця. Зараз ми додамо скрін загальнодоступного сайта, саме там ми його придбали. Приїхали, оглянули, автомобіль нам підійшов, і німець попросив 2 тижні дати часу для того, щоб прийшла нова машина, а він ще доїздив там ці 2 тижні на автомобіль. От зараз вона вже в Сумах, імпортована, розмитнена, сертифікована, готова до продажу, цінником 11 тисяч доларів. Машина безаварійна, чорний колір, вона вся в рідній фарбі, єдине, що є на пил лаку, тому що, скоріше за все, була якась подряпина і зверху нанесли додатковий шар лаку, але навіть товщиномір, ну, особо це не покаже, це так от візуально буде видно, якщо у вас є якийсь професійний погляд. Це все ми пізніше покажемо. Автомобіль пройшов технічну перевірку, після чого ми замінили дві передні стійки амортизаторів. От старі ми поклали в багажник в доказ того, що технічно автомобіль по ходовій частині перевірений. Отак виглядає багажне відділення. У нас полочка, все як потрібно, аптечка нова, там запаска, от, домкрат, ключ балонний, ці моменти також є. Пластик, все в нормальному стані. Рейлінги на даху, чорний колір, все скло по кругу оригінальне, навіть лобове. Позаду шкіряний диван, отак він виглядає. Давайте переходимо в салон, відразу вам покажу водійське місце. Попереду також шкіряний салон, два комплекти ковриків, це резина, текстиль під низом. Ну, така хазяйська машина, підлокотничок доустановлений, я так розумію. Комплектація предмаксимальна, назва її Престиж. Подушки безпеки, це магнітола оригінальна, тут є USB, AUX, CD, MP3 диски, управління під праву руку мультимедіа, це лепестки управління мультимедіа, склопідйомники передні, кондиціонер робочий, вчора дозаправили, трошки не вистачало фріону. Покажу вам, що тут у нас по сервісу є. На жаль, не віддав нам німець техогляди, ну, якби не поклав з документами. У нас тут всього два записи, це 16-17 рік.
От як бачите. Ну, 13 рік, десь приблизно машина їздила, якщо так, от по 10 тисяч в рік. Зараз їй, виходить, 10 років, ну от якраз плюс-мінус щось таке є. Центральний замок, закритий, відкритий, все працює. Давайте зараз заведемо і покажемо під капоточку. Заводиться вона моментально. Можливо, при великому бажанні, якщо ви бачите в цьому рентабельність, поставити ГБО. На дах можна поставити додатковий багажник. У нас рейлінги є, заводські оригінальні. Комплектація предмаксимальна, це я вже сказав. Під капотом 1,6 атмосферник, міняєте фільтра масла, міняєте свічі і, в принципі, питань не буде. Номер кузова, будь ласка, покажи. Для того, щоб можна було по будь-яким базам перевірити. Якщо там будуть якісь сонячні бліки, то ми можемо показати номер кузова отут. Диски тормозні, як бачите, в класному стані, вони, ну, практично нові, напевно. Я думаю, на 100 тисячах їх замінило. Легкосплавні диски на автомобілі, позаду резина більше половини залишок протектора, попереду там трошки менше, десь половина, може міліметра 4. Ну, от такий автомобіль. Давайте зараз пробіжимось товщиноміром, покажемо. В доказ того, що він, як завжди, безаварійний. 139, 138, 136, 146, 143, 132, 128, 142, 129, 132, 120, 119, 138, я думаю, вам видно. От тут є захисний, ледь-ледь помітний слой лаку. Але на товщиномірі цього навіть не видно. Тобто він мінімальний. Задня ляда 101, 110. А ось тут трошки більше. От 10 мікрон. Це навіть не другий слой фарби, а це просто от косметично напил лаку. Давайте, раз пошла така п'янка, треба перевірити пороги та внутрішню частину. Все клас. Все тут як потрібно. Так, цю дверку ми перевірили. 128, 130, 123, 137, 127, 120, 132, 122. Ну от якось так. Все скло по кругу оригінальне, повторююсь, автомобіль безаварійний. Ми знаходимося в місті Суми, це вулиця Білопільський шлях 11. Ласкаво просимо. Торговий майданчик «Автоімпорт». Завжди раді.